Лисиця вгледіла на високій гільці гроно винограду. І вона сказала, коли не змогла дістати цей виноград, що він ще зелений. Мораль цієї байки проста. Кожна людина в світі Ксанф визріла, визріла для свободи, визріла для того, щоб просто померти за неї. Можливо, я ще не стиглий для життя, для любові, але я точно, я точно стиглий для свободи. Задля того, щоб померти за неї. Це ж так просто. Ну, давайте. Покажіть мені дорогу. Де ця ваша прірва? Задля вільних людей.